Доброго дня, шановні наші друзі! Ми продовжуємо вас знайомити з новими назвами старих вулиць мікрорайону Нивки. Є в Шевчен-, в Шевченківському районі міста Києва, місцевість Нивки, така собі вулиця Шаумяна. Пролягає вона від вулиці Черняхівського цілих шістсот п'ятдесят метрів і має форму ламаної лінії. Забудова вулиці – приватні ошатні будиночки, які весною і влітку потопають у зелені плодових дерев. Прилягають до цієї вулиці Вовчогірська, Голди Меєр та провулок Сергія Параджанова. Виникла вулиця у середині двадцятого століття під назвою вісімсот шістдесят дев'ять А Нова вулиця. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вулиця отримала урочисту назву Шаумяна на честь більшовика Степана Шаумяна. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році назву цю повторним рішенням підтвердили. Але нарешті з дві тисячі шістнадцятого року вулицю цю перейменували. І перейменували її на честь вірменського і українського кінорежисера Сергія Параджанова, людини більшої за легенду. Сергій Йосипович Параджанов народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, сто років тому, в Тбілісі. Це радянський, український та вірменський кінорежисер, сценарист, композитор, один із представників хвилі українського поетичного кіно. Започаткував він в українському образотворчому мистецтві жанр колажу, але на виставках його роботи з'явилися лише по смерті художника. Відомий як кінорежисер стрічки «Тіні забутих предків» за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського. Цей фільм посідає перше місце у списку ста найкращих українських фільмів. Політв'язень тисяча дев'ятсот сімдесят третього з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році отримав звання народний артист У Р С Р посмертно, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Державну премію України імені Тараса Шевченка теж посмертно.
Сергій Параджанов – один з найвидатніших і найоригінальніших митців України та світу. Його образ складають міфи та міфологеми, переважно витворені ним самим. Епізоди свого життєустрою він переповідав тисячу разів, щоразу міняючи оптику і кут зору, а головне – фабулу і місце, і час дії. І схоже на те, що більшість друзів митця вірили у його фантазії. Геній – поняття, яке давно стало книжним. Кожен, е, кажемо так, про людей, які зоріють десь у недосяжному для нас часі та просторі. Довідуємося про них з легенд та шкільних підручників. Серед нас вони давно не живуть. Тим, хто знав Сергія Параджанова, фантастично пощастило. Вони бачили живого генія, спілкувалися з ним. Протягом майже двох десятиліть життя в Києві він був порушником спокою в очах наглядачів ідеологічного і мистецького благобачення та магнітом для наелектризованих думкою, шукаючих, спраглих, естетично небуденних. Метеором вривався він у затхлу атмосферу підневільного мистецтва, збурюючи його прилагоджену, пригладжену поверхню. А точніше було б порівняти його з хвостатою кометою, бо він мало коли бував сам і рідко де сам з'являвся. За ним завжди тягнувся хвіст із колег, прихильників, адептів. А як він цінував людську доброту і талант! Скількох людей роздивився, розгадав і допоміг їм розкритися у мистецтві, в літературі. Слова доброта і святість були найчастішими в його вустах. Смерть завжди несподівана, навіть коли чесно попереджає про своє наближення. Знали, що він уже безнадійно хворий, що вже стелиться перед ним та остання пряма дорога, з якої не звернути. І все ж приголомшлива звістка. Сергій Параджанов помер. Помер? Ні. Його вбили. Вбивали довго, систематично і невідступно. Найефективнішим способом. Не давали працювати, не давали реалізувати себе. Помер Сергій Параджанов двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Єревані Було відкри... де експоновано, було відкрито дім-музей Параджанова, де експозо... експоновано образотворчі роботи митця, зокрема й ті, що зроблені в таборі ув'язнення. У багатьох містах світу відбуваються ретроспективи фільмів та виставки робіт Сергія Параджанова. На території Національної кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка відкрито пам'ятник Параджанову. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік ЮНЕСКО оголосило роком Параджанова. Про митця знято велику кількість фільмів.